Золота колекція Казки світу. Пихата принцеса. Ірландська казка. Жив собі колись король, і була в нього дочка, вродлива, проте дуже гордовита принцеса. Жодного короля чи принца не погоджувалася за чоловіка собі взяти, і у кожному знаходила яку-небудь ваду. Один був товстим, і вона казала: «Навіщо мені це пивне барило?» А червонощокому заявила: «Не потрібен мені цей півник». Тільки перед одним королем вона замішалася. Він був надто гарним і з обличчям, і поставою. Принцесі хотілося відшукати в ньому хоча б будь-який недолік. Але вона не знайшла нічого примітного, крім підковиль каштанового волосся, яке кучерявилося від скронь до підборіддя. Вона замилувалася ними, але не дала взнаки та випалила: «Не потрібні мені бакенбарди». Врешті женихи закінчилися. А король розгнівався і пообіцяв провчити дочку, віддавши її першому ж жебракові. Вранці до палацу постукав хлопець, весь у лахмітті, з волоссям до плечей і з густою рудою бородою. Його запросили до приймальні, покликали священника і принцесу та їх обвінчали з бородою. «Ось тобі п'ять гіней», – сказав король жебракові. «Забирай свою дружину і геть з очей моїх, і щоб я вас більше не бачив». І борода повів принцесу, убиту горем. «Чий це ліс?» – запитала принцеса, коли вони переходили лісом. «Короля, якого ви вчора назвали бакенбардами». Яку саме відповідь вона почула і про луги, і про поля, і про степи. Якою дурепою я була, подумала принцеса.
Він був непоганий на вроду і могла вийти за нього заміж. Нарешті вони добралися до вбогої хатинки і, побачивши свій новий дім, гордячка зайшлася плачем. В хатині не було ані накритого столу, ані палаючого вогню в печі. Довелося принцесі допомагати чоловікові розпалити вогонь та готувати обід. А наступного дня чоловік звелів їй одягти грубе вбрання і просту хустку. Далі він приніс їй кошик із глиняним посудом і послав на базар продавати. Принцеса мала такий зворушливий вигляд, що всі миски і глечики в неї розібрали ще до полудня. Та наступного дня удача відвернулася від неї. Якийсь п'яний єрей, єгер наїхав на кошик, і його кінь ущент перебив увесь посуд. Мабуть, ти не здатна до діла, сказав їй чоловік. Ходімо, я влаштую тебе при палаці перемивальницею посуду. Довелося бідоласі ще раз поступитися гордістю. Вона працювала, не покладаючи рук, і щовечора приносила чоловікові недоїдки з королівської кухні. Незабаром у палац було оголошено про весілля. Про весілля короля. Та ніхто не знав, кому пощастило стати нареченою. Зацікавлена принцеса підкралася до дверей залу, щоб подивитися на приготування. Раптом звідти вийшов не хто інший, як король Бакенбарди. Король повів принцесу до залу. Заграли скрипки, і вони почали танцювати. Але не встигли зробити і кількох па, як із кишень принцеси полетіли шматки м'яса та пудингу. Усі голосно розсміялися, а принцеса кинулася до дверей. Проте король її наздогнав. Хіба ти не впізнаєш мене? Запитав він. Адже і король Бакенбарди, і твій чоловік, і п'яний єгер – це я. Твоєму батькові все про мене було відомо. Просто йому хотілося приборкати твою гордість.
Принцеса не знала, куди їй дітися від сорому, але любов перемогла. Вона схилила голову чоловікові на груди та заплакала. Потім служниці вивели її і допомогли одягтися у святкове вбрання. Король Бакенбарди з дружиною ввійшли до залу, і почалися веселощі. А молода королева більше не була гордовитою та зарозумілою, кохала свого чоловіка, і вони жили довго та щасливо.